Всім привіт! Сьогодні патч БДО і початок нового сезону відразу ж. Перлапіси вже почали підготовку ще плюс там ще в майбутньому до виходу нової локації і так далі, але поки що ще за це рано. Тому завезли новий сезон. Сам сезон, по суті, буде проходити під егідою для коневодів, які займаються прокачкою коней і їх продажем, але сама суть того, що почався новий сезон, нагород і плюшки, кому які цікаві, також можна заходити, брати, забирати, тому давайте погнали. Плюс є деякі цікаві івенти, комусь знайомі, але комусь можуть бути новими, але плюшок завезли, тому давайте погнали. І так, рибка, якщо коротко. Цей івент буде діяти повністю весь сезон. Тим паче, наголошую, сезон діє сьогодні з двадцять четвертого травня по двадцять шосте липня. І за саму рибку, і що з нею роблять, і як її їдять. Саму рибку можна ловити не тільки на сезонних каналах, а й взагалі на всіх каналах грі, то тому немає різниці, де ви її ловите. Це не повністю сезонний івент, але плюшки як є, так і для тих, хто не на сезоні, і на сезоні. Ось на картинках показано типу локації, де можна ловити цю рибку. Тобто заїжджайте в будь-яку з цих локацій, стаєте собі на риб-, на риболовлю спокійно. І нагороди, які ви можете отримати при обміні цієї рибки. І тепер давайте подивимося, які ж можна подиви-, отримати нагороди. По-перше, для того, щоб обміняти цю рибку, яку ви наловили, вам потрібен ен пе ес Фугар. Він стоїть в великих містах, його не, не пропустите, тому спокійно йдете до нього і обмінюєте. Але якщо ви не хочете обмінювати цю рибку за нагороди, то ви її можете просто продати за півмільйона срібла. І так, давайте за самі нагороди. Що можна отримати один раз на сім'ю? За п'ятдесят рибки можна отримати шістдесят лаків, за двадцять п'ять рибки можна отримати кристали боса. Ці кристали допоможуть вам швидше зробити квестову броню Джейтіни. Якщо ви в минулих сезонах обмінювали тувалу у Джейтіни на квестову, то ці кристали боса допоможуть вам трішки швидше зекономити час і ресурси. І ще за двадцять рибки можна так само обміняти на десять блекстоунів, які вам допоможуть так само швидше закрити питання з квестовою п'ятою біжутерією, яка також робиться по Джейтіни.
Далі, тричі на сім'ю, це вже більш для сезонних персонажів буде цікаво. За двадцять п'ять рибків ви можете отримати е, Dreaming Crystal of Balance сім штук за один раз. Їх всього у вас буде двадцять один. Чим корисний цей кристал? Цей кристал допоможе вам, якщо у вас є біжутерія капоті, неважливо, яка це сережка, кільце, пояс або намисто, але воно має бути заточене на три, то ви сто відсотків гарантією за допомогою цих кристалів можете заточити її на п'ять. І ще за двадцять рибки можна отримати три купони для обміну товару. Це, ці купони використовуються для того, щоб вам постійно не купувати або качати нового, новий клас на сезоні, щоб отримати певну зброю. Ви просто створюєте нового персонажа за допомогою цих купонів, існуючу зброю ви, пере, ви скажімо так, змінюєте її на інший клас. От, наприклад, ви грали на страйкері, і ви вирішили пересісти там на Візарда, наприклад. І от вам, щоб не купувати або не шукати пушки на Візарда, ви просто обмінюєте всі пушки страйкера під Візарда. От і все. І так само а, є звичайні купони обміну, які діють по тому самому принципу. І ще, що за раз на тиждень можна обміняти. А, ітемки для пробудження коника для тренування, заточки Help Kit, сувої на скілпойнти і на досвід на level, сорок лаків, Йонас фрагменти, які вам допоможуть. Також, до речі, скоротити трішки витрату ресурсів в, біжу... в квесті для п'ятої біжутерії, Magic шарди так само, ну і Pure Magic — це для створення різних заточок. Далі ще один. Літній сезон. Нагороди за літній сезон, які можуть бути Season Sim, Summer Seal, це на цей сезон це валюта для обміну. Ви її збираєте, ви її можете обміняти на чудові плюшки. Як я вже казав трішки раніше, цей сезон для коневодів. То тому під час Season Pass, коли ви будете закривати свій сезон, ви отримаєте коника восьмого рангу і, скоріш за все, з прокачаними деякими вже скілами на нього сто відсотків. І ось детальніше вже сам Season Pass, який ви будете бачити так само в грі, коли ви будете виконувати певні завдання. Є його безкоштовна частина і є платна частина. Платна частина коштує три тисячі перлів, якщо я правильно пам'ятаю. Але, на мою думку, воно, якщо чесно, того сильно не варте, щоб купувати стосовно нагород. Але Це вже справа ваша, тому як хочете, так і купуйте. З усього цікавого, що тільки можна отримати, це тільки от костюм і двоє мейдів. Один на склад і один на аукціон. Все решта повністю ідентичне тому, що ви отримуєте і за безкоштовний варіант цієї підписки. Що ж можна обміняти за Summer Sale? Де там воно трішки нижче? Ось. З усього цікавого це сто сорок лаків, пет і купон. Так само для обміну, наприклад. Але все решта ви можете так само брати обмінювати. Тут є тільки різниця в тому, що також є можливість обміну один раз на сім'ю або тричі на сім'ю. Ну і безлімітно просто одну печатку ви обмінюєте на каміння крон. Одна печатка, два каміння крон. Так, далі. За сам сезон і нагороди стосовно прокачки цього сезонного вашого персонажа. На кожному левелі, починаючи з п'ятдесятого і далі, ви будете отримувати певні нагороди, які будуть трішки вам спростять життя на сезоні і допоможуть вам у вашій прокачці. Плюс на п'ятдесят сьомому левелі ви отримаєте таку скриньку, як Travel Kit. В цій Travel Kit також є свої нагороди, але про них трішечки пізніше. Ще плюс, не забуваємо те, що на сезоні діє баф на триста відсотків до левелу, сто відсотків до скілпойнтів і тридцять відсотків для тих, хто займається професією. Тобто не забули ні про кого. І ось самі нагороди з Travel Kit на кожен левел. Золоті злитки, які ви обмінюєте на срібло у ен пе ес, складовщика, де ви скидаєте всі свої речі, якщо, які вам не потрібні. Memory Fragments, які ви чините свій шмот при невдалій затоці і так далі. І тут ось повний список стосовно того, що ви можете отримати. Далі ще один івент. Оце, оце прям цікавий і, і, і вартий навіть більшої уваги, ніж, як на мене, решта всіх. З двадцять четвертого травня по двадцять восьме червня буде, отрим-, буде можливість отримати у ен пе ес Алустіна, який знаходиться в Велії, тимчасовий титул Flower of Eternity, плюс ви ще отримаєте до цього всього саме смачненьке. Оцю книжечку, яка також буде тимчасовою, так само до двадцять восьмого червня, але в ній плюшок прям горе. І item drop rate десять відсотків, Combat X P до левелу сто відсотків, на знання.
На атаку по монстрам. Тобто цей сувій доволі цікава штука. Його так само можна перекидати між всіма персонажами всередині аккаунту. І, е, тобто немає, скажімо так, перешкод, він не закріплений за якимось певним персонажем. Тобто ви його можете взяти і перекидати. Але умова в тому, що ви маєте е, прокачати персонажа Вуса до п'ятдесят шостого левела. Якщо у вас немає цього персонажа, то робите на сезоні цього персонажа, прокачуєте і виконуєте цей квест і отримуєте цю нагороду. Так, далі. Shop. Shop — це прям цікавий. Перше з усіх, що буде тепер пропонуватися з п'ятдесятим одним відсотком знижки, це набор до нової локації. В нього буде входити дуже багато речей, таких як костюм Тайбек. Ось він оце так от виглядає, він буде на всіх персонажах так виглядати. Blessing of the Old Moon Pack — це всі три види бафів, тобто преміум, баф Камасільвії і Old Moon. Pet. Цей пет є аналогом Arctic Fox, тобто якщо у вас немає пета, який вам дає відсотки до item drop rate, welcome, можете купувати цей пак і е, брати цього пета. Якщо у вас є Arctic Fox, на жаль, вони між собою не стакаються, то тому використайте його, напевно, для прокачки Arctic Fox, якщо у вас його, якщо він у вас не викачаний до четвертого тіра. Титул і двісті крон. І ще плюс е, доволі непогана штучка, але, на жаль, вона тільки на п'ять годин. п'ять штучок вина, які дають тридцять відсотків до item drop rate, але на годину, тобто це годинний баф. І ще що можна отримати в Support Selection Box з цього ж набору. А, набор мейдів, а, набор для прокачки вашого маунта, це тобто коника, і бафи. п'ятнадцять днів. На п'ятнадцять днів Old Moon баф або баф Камасільвії. А, Mount Support Box трішечки перепутав. Це Горн або Флейта. Там, можливо, буде на вибір, а може буде даватися все відразу. Погнали далі. Black Spirit Pass. От за що я казав, ось три тисячі перлів, це той ваш Season Pass саме платний. Тому хочете купити, хочете не купити. Далі. Розширення інвентаря аккаунту за вісімсот перлів. Тут також самі думайте стосовно цього. Далі розширення ваги інвентаря аккаунту за дві тисячі перлів на двісті ел те. Оп. Так, наступне далі ще розширення на двісті п'ятдесят ел те за дві тисячі чотириста перлів. Також інвентар е, аккаунту.
Далі, за три тисячі двісті перлів ви отримуєте розширення вашої ваги вже саме на персонажа. На тому персонажі, на якому ви граєте. І так само за три з половиною тисячі перлів на плюс чотириста ел те також на персонажа. Знижка на розширення слотів персонажів. Якщо у вас немає вільних слотів, а ви хочете пограти на сезоні, то ось п'ятдесят відсотків знижка за триста перлів розширення слотів для персонажа. Далі п'ятдесят слотів інвентаря за три тисячі двісті п'ятдесят п'ять. Далі сто слотів за п'ять тисяч чотириста дев'яносто перлів. Далі набори Геркулеса, де ще бонусом йдуть соки. Це також збільшує вагу на ваших персонажах, на тих, яких ви граєте і фармите, і кому потрібно більше вам збільшити вагу, щоб довше фармити, то от купуєте набори Геркулеса за дві тисячі шістдесят п'ять перлів. Ще один такий самий набор Геркулеса за п'ять з половиною перлів і поки все далі. Знижки стосовно, вірніше, тут не знижки, а купони на знижки на категорії інвентаря і ваги на двадцять відсотків знижечка. Далі, пети. За три тисячі триста можна купити петів рарних п'ять штук. Далі, знижки на преміум костюми на всі класи, знижка в п'ятдесят відсотків за тисячу сімсот. Тобто на будь-який клас можете купити собі костюм, а якщо ви не донатите, то можете виставити його на аукціоні ставочку і чекати, якщо, коли вам купиться. Тут два костюми по ціні, по суті, одного. Далі шість костюмів за п'ятнадцять вісімсот перлів плюс сто Artisan Memory, які пришвидшують вам починку вашого шмота, коли ви точитесь. Далі за тисячу вісімсот дев'яносто перлів купон для зміни скілів на коня, двісті крон, фрукти для його пробудження, плюс деяка хімка для його прокачки, плюс купон на десять відсотків для покупки там зовнішності для вашого коника. За три тисячі шістсот сорок перлів купуємо п'ятсот крон і десять купонів для зміни скілів. Плюс деякі також нагороди: скринька з кронами, хімка для прокачки коників, яких ви тренуєте, прокачуєте на продаж, і для пробудження також фрукти. Далі, оце, як на мене, найцікавіший, принаймні, пак, який б можна було купити і порадити навіть новачку, але це все-таки на ваш Розсуд. За дві тисячі двісті сімдесят купуємо преміум на тридцять днів, так само тридцять Artisan Memory, розширення інвентаря на шістнадцять слотів і Horn Spirit, кажу Horn, Horse Spirit, який ви використовуєте для того, щоб покликати вашого коника. Але щоб скрафтити сам ріг, вам потрібна ще флейта. Тому, то, тому якщо у вас є флейта перманентна, можете це все скрафтити, ви отримаєте собі безкінечний ріг, але на персонажа. Далі, сувої прокачки коника за шістсот перлів на десять годин, п'ять штучок. Artisan Memory за три тисячі перлів, це для точерів. За шість тисяч шістсот шістдесят також двісті п'ятдесят Artisan Memory і сто кронів, це також для точерів. Розширення складу за двісті шістдесят п'ять в порті Еферія. Якщо у вас там маленький склад і не вистачає місця, берете і купуєте. Таке саме розширення інвентаря в Аріхазі. Двинкрун, острів Ілія і п'ятнадцять відсотків на намет. Тепер його можна купити за чотири, не за чотири дев'ятсот, а за чотири сто шістдесят п'ять. І якщо ви новачок в цій грі, дочекайтеся, у вас там ще буде календарик доволі смачненький, як для новачка, якщо ви вперше граєте в цю гру. І вам там буде дасться ще купон на п'ятдесят відсотків для будь-якого предмету в шопі. Тобто ця знижка буде діяти до двадцять восьмого червня, тобто майже місяць. Тому за цей місяць у вас є шанс купити цей намет зі знижкою в шістдесят п'ять відсотків, що, як на мене, дуже смачно. Далі пам'ять Надера за вісімсот вісімдесят перлів, це для збереження лаків, це тих, хто точиться. Марні Ф'юел повноцінна за вісімсот, це для дзеркала, щоб перекинути одну шмотку якусь, кому потрібно, на іншого персонажа, щоб скопіювати її. Купон для розширення конюшень в містах. Тут все це купони, все це купони. І сім днів до Woo's Awakening, це прям цікаво. За п'ятсот тридцять один срібла в шопі кожен день ви заходите і отримуєте певні, певні ітемки. Тобто кожен день буде з'являтися новий товар, який бажано брати постійно. Найцікавіше скринька Шакату на сьомий день.
Так, далі. За сам пак оцього Morning Light Edition. Його можна купити як за п'ять тисяч коїнів, це, скоріш за все, через сайт буде робитися. Або якщо ви граєте на євросервері через Steam, то за п'ятдесят доларів. Його зміст ми вже обговорювали, що сюди входить, можна більш детальніше подивитися на нового пета, якого вони вводять. Це його вигляд, типу, вдень і вночі, тобто по ігровому часу, як він буде виглядати. І переходимо до основного патчу. Патч не сказати, що сильно великий, але доволі змін таких попривносило. Що з самого цікавого, що також буде, е- гільдія воронів. Якщо хто фармить гільдію воронів, сертифікати на сезоні, е- щоденний квест. Ви можете отримати щоденний квест, є так само щотижневий квест, де ви за нагороду отримуєте один item scroll, двадцять лаків і а, бокс для тренування коника, щоб пробудити там собі е, коника. Також ви ж отримуєте, як я і казав до цього раніше, восьмий тір коника. Але майте на увазі, якщо ви пробудете на сезоні е, коника типу Дума, Пегаса або Єдинорога, то, на жаль, ви на ньому з'їздити не зможете. Бо сезонні персонажі не мають можливості їздити на тір дев'ять конях. Повертаємо ще до сіл обмінів, тобто коротший список, більш зрозуміліше, що ви можете отримати. І так само за рибку, тобто те, що ви, те, що ви можете отримати раз на сім'ю, раз на тиждень або тричі. І знову ж таки міста, де ви можете ловити рибку. Далі класи. Трішечки змінили деякі класи. Десь підправили там скіли просто по вигляду, але деяких класів зацепили в плані дамагу. А, таку як пробудну ланку, їй, по суті, підвищили дамаг в ПВЕ, але трішки порізали ПВПшний дамаг. Я цей лінк на це, на цю інформацію залишу в прикріпленому коментарі на всяк випадок, якщо якщо що, але можете ставити на паузу і читати, якщо ви бачите свого персонажа. По шайці тут про просто зміна стосовно використання таланту. Ще зачепили Хасашина. Трішечки також Хасашина в пробуді. Тут йому порізали трішечки кулдаун на деякі скіли. Тобто на четвертому скілі, тобто одну секунду перебрали, буде каститись швидше. І так само порізали дамаг в ПВП, але збільшили дамаг в ПВЕ.
Далі, стосовно контенту, якщо є торговці, які катають на тележечках вагу, верніше товари, на кожен етап вашої тележечки змінили трішки вагу, яку вони можуть переносити. Тобто ось була раніше яка вага, і тепер яку додали. Тобто трішки підвищили вагу на проміжних стадіях між стартовою і фінальною версією вашої тележки. Далі в порту Еферія додали е, воркшоп для меблів. Тобто там тепер є завод по крафту меблів. І там ви можете крафтити такі сети меблів для ваших будинків, типу як піратські бандли і маргорії. І ось вони як, типу, от, які мають вигляд, скажімо так. Стосовно самої торговлі, я як професіями такими не займаюся ніколи, то я, я, на жаль, повністю нічого не підскажу стосовно цього, але ті, хто займається торговлею, або заходьте по прикріпленому в коментарі лінку на цю новину, або просто ставте на паузу і читайте, але з того, що я прочитав, що просто буде кидатися в таких чутках оцих Old Moon гільдії більш правдива інформація стосовно якихось речей, якими ви там торгуєте, тобто або речі будуть десь вигідніше продати, або дешевше купити і так далі. І тепер ще плюс не залежить те, що у вас тепер прокачка левела нодов прикріплена до того, які товари ви можете купувати. Тепер це все зробили те, що залежить від вашого trading skill, тобто від прокачки професії. Так, далі тут не цікаво, не цікаво. Ітемки. Ітемки. Оце прям класна штука, яку зробили. Я так розумію, напевно, давно всі цього чекали, але не могли ніяк це зробити. Якщо коротко, якщо прям коротко і суть, ви можете перекидати тепер, навіть простіше буде просто показати, ви можете перекидати е, ітемку з інвентаря будь-якого персонажа на свого персонажа, на якому ви зараз знаходитесь. Тобто, от, я зараз знаходжусь на блейдері, я заходжу в Escape, в Disconnect, е, клікаю на будь-якого персонажа, наприклад, Фурія, і за допомогою Мейда я можу забрати в неї будь-який предмет, який мені, наприклад, потрібен з її інвентаря. Ну, от давайте, наприклад, заберемо собі всі одинадцять морковок. Вилітає ось така нотифікація, що ви перекинете собі предмет за допомогою Мейда. Підтверджуєте і закриваєте все. І ось ці одинадцять морковок тепер знаходяться у мене на моєму персонажі, на якому я зараз знаходжуся. Тобто функція прикольна, але там буде ще цікаво подивитися, що далі з цим буде.
Е, далі, стосовно робітників, які у вас працюють на городах і добувають вам ресурси на вузлах. Тепер зробили також цікаву механіку, що вам не потрібно вручну тепер постійно їм відновлювати енергію, коли вона в їх закінчується. На е, інвентар сім'ї ви закидаєте речі, які поповнюють енергію вашим робітникам. І коли е, ви натискаєте кнопочку Recover All, у вас з'являється ще вікно стосовно того, чим ви хочете поповнити їжу. І тепер додалось ось такий от повзунок, який вам дає можливість е, використовувати тепер, поставити на автоюз відновлення енергії ваших робітників. Тобто, коли енергія падає в нуль, автоматично з вашого сімейного інвентаря буде використовуватись предмет, який поповнить вашим робітникам енергію. Тобто, вам тепер вручну цим взагалі ніяк не потрібно буде займатися від слова зовсім. Так, далі. Стосовно босів, яких ви берете з сувої е, в Чорного Духа. Змінили нагороду у Джетіни за кристали. Раніше давали сто п'ятнадцять за обмін кристалів аури, а тепер по сто п'ятдесят п'ять дається, що також вам трішки зекономить тепер робіння квестів для шмоту Джетіни квестового, на, для того, щоб його ще, ще з дев'ятнадцятого на двадцяте зробити. І так само саме випадіння кристалів збільшилось на самих босах, тобто на щоденних з одного до трьох збільшили, а на тижневих з п'яти до п'ятнадцяти, тобто в три рази збільшили. І переробили саму ітемку, яка потрібна для крафту каміння з одного на чотири, щоб зробити вам шмотку двадцятою. Раніше це були опали, тепер це ось зелений кристал, синій, червоний і чорний кристали. Тому майте на увазі, якщо ви робите квест по апанню шмоток у Джейтіни, то майте на увазі, що ця ітемка тепер змінилася. І ще що саме цікаве, Магнус. До нової локації, яка буде. Перлабіси раніше до виходу локації зробили можливість того, що ви можете пройти Магнус і відкрити туди той телепорт ще до того, як ця локація з'явиться. Але це не має різниці, коли ви робите Магнус. Ви можете це зробити як і після виходу локації, так і перед цим. Тому вирішувати вам, коли проходите цю локацію. Щоб взяти цей квест, у вас має бути пройдена основна лінійка всього Магнусу, якщо ви її вже пройшли, зробили, мати п'ятдесят шостий левел на персонажі, якому ви робили. І в Чорного Духа в, в головних квестах на Q ви маєте взяти е, квест е, Jonas Departure. Тобто це початковий квест для того, щоб відкрити повністю всю лінійку по Магнусу.
І начебто все. Да, все. Ну, що можу сказати? Патчик такий цікавенький, але більшість зроблено опір на сезон, але якщо вам цікаво було стосовно цього патчу нагород, то можете створювати собі нового персонажа, прокачувати його на сезоні і розвивати, забирати собі нагороди, які вам цікаві. Ну, будемо на цьому закруглятися. Якщо що, пишіть коментарі, чи вам якось сподобався цей огляд, бо це для мене перший огляд стосовно цього патчу. Якщо все чудово, буду далі продовжувати також намагатися кожен тиждень висвітлювати тепер в майбутньому ці всі патчі. Плюс я стрімлю Black Desert так само, тобто, якщо у вас є питання, заходьте до мене на стрім, я також залишу лінк на нього прикріпленому коментарі. І буду вас там також радий бачити, тому заходьте, все, побачимось на стрімах, все, всім дякую, всім до побачення.